Всім привіт! Гортав інтернет-магазин і побачив ось таку мікроколивалку. Довжина два і сім сантиметрів, вага три грами. По акційній ціні заплатив всього-навсього двадцять один цент. І зразу ось дивіться, які здоровенні кілечка. Їх потрібно буде замінити. Ну, вірніше, ось тут де гачок замінити на менше, а ось це переднє просто зняти і можна рибалити. Планую ловити головня на гірських річках в першу чергу, ну і можливо, якщо вдасться половити форель. Тільки ось бачите, ось цей гачок потрібно замінити на безбородий. Ось така блешенька, цікаво, як вона буде тримати течію на річці. Ну, для мене саме головне, щоб на поверхню не вивалювалася, а все-таки течію тримала. Така дивна форма. Серед мікроколивалок в мене вперше блешня в такій формі. Подивимося, як вона буде ловити. З другої сторони немає ніякого малюнку, лише колір металу. Довжина два і сім сантиметрів. Тут все вірно. Зараз подивимося, чи буде вага три грами. Отже, в інтернет-магазині вага була вказана три грами, а тут вага показує два і вісімдесят п'ять. Часто буває так, що вказують вагу тіла приманки, ну, в даному випадку три грами це якби сама блешня без гачка і кілечок. А тут, бачите, гачок, здоровенні два кілечка і все одно три грами немає. Ну, в принципі, нічого. Планую рибалити на гірських річках. В принципі, легкими приманками буде більш зручно обловлювати мілкі ділянки річок. Ось така мікроколивалка появилася в моїй невеличкій спінінговій колекції. Повторюсь, планую ловити головня на гірських річках. Ось для саме потужних клювань цієї рибки і брав таку приманку. Надіюсь, колір сподобається. Друзі, хто рибалив вже такими блешнями, пишіть в коментарях, як вона працює на течії. Цікаво буде почитати. Ну, думаю, на ставочках окунець теж може клювати час від часу на цю блешню. Ну, але ж, крім окуня, є і щука. А для щуки вже потрібно ставити металічний повідець. Тому, в принципі, ну, на ставочках можна так. Якщо в першу чергу не доберуся до гірських річок, то можна буде попробувати цю блешню на ставку десь половити рибку. Але в основному купував її для гірських річок.